Так, план миру я не бачу, але я бачу план перемоги по таємному задуму, по місяцю, план партнерства, план ураження. Будуть, я вам кажу, що будуть по, церкву, по центру Москви, Москви бити, і будуть жертви, тому що впала знову другий раз уже четвірка мечів і трійка мечів, найгірші карти. Це коли ми дивимося в розкладі на Україну. А коли ми дивимося в розкладі на Москву, то це найкращі карти, <laughs> які можуть бути, адже це ураження по центру, адже це жертви, адже це паніка серед людей. Не бачу я загрози. Взагалі не бачу я загрози. <clears throat> А от е, щодо Лукашенка, е, хочу сказати, він хоче таким чином показати свою важливість. Згадайте, то він е, декілька там місяців чи декілька тижнів тому казав навпаки на підтримку України, зараз він знову каже навпаки. Е, дивіться, я не бачу загрози нападу. Тобто там є у них ресурс, вони би теоретично могли би це зробити, але скажу вам чесно, вони не наважаться. Не наважаться. Ну, а Лукашенко хоче, щоб про нього пам'ятали просто. Забувають же ж. Ну, дивіться, тут відношення не до України швидше, а тут е, е, якби побудова, якби відновлення своєї лідерської позиції в світі, своєї важливості в світі. Тобто він її втратив, тому що можна сказати, що він думав через домовленості, напевно, не врахував того, що з терористом неможливо домовлятися. І отримав чи такого не ляпаса від Пуйла, розумієте? Тобто він а, казав, що я можу, я завершу війну, мене це вийде лише для підняття свого Ч С В. І, а зараз воно у нього після цих подій, які відбулися, не, не піднялося, а явно опустилося. І йому треба е, максимально утвердити свою лідерську позицію в світі, ось по Єрофанту, по зірці. І тому він вирішив будь-якими способами зараз все ж таки прикласти руку до того, щоб е, закінчити війну, показати, що він дійсно має такі повноваження, таку силу і такі можливості, тому що тут іде карта закінчення циклу, карта мир. І по Ієрофанту. І повірте мені, він це зробить. Карта смерті, тобто зміна, трансформація. Неочікувана. Знову ж таки, неочікувана по карті мага. Ви знаєте, пані Вероніко, дуже гарні карти я бачу. І він це зробить, але не з прихильності до України, а виключно із того, щоб максимально от свою позицію такого лідера, людини, яка може змінити все, відновити.
Ні, ворог не осилить таку тактику, навіть через ресурсність. Їм зараз дуже важко, правда, вони зараз не в виграшній, далеко не в виграшній позиції і, як то кажуть, по всіх фронтах. І це нам навіть підтверджує карта десятка жезлів. Десятка жезлів – це, знаєте, як тяжка ноша ось для ворога. Тому ні, я не бачу. Бачите, тут і втрата ресурсу по четвірці пентаклів, і неправильні, неправильні рішення, які привели до такої ситуації з їх сторони. Тож загрози я не бачу. А ось е, по загрозах обстрілів так. На жаль, зараз е, найбільшій небезпеці я бачу північну, е, центральну і західну Україну. Західну, дуже велика небезпека є для Західної України. Але бачимо, що і південні області е, залишаються в небезпеці. І я сьогодні дивилася і Донеччина, знаємо, що гарні новини, що відігнали ворога зі своїх територій на досить такі е, вагому відстань, так? Але ворог цього не, е, на жаль, не упустить. І я бачу удари по Краматорську, я бачу удари по Слов'янську уже найближчі дні. Тож варто там бути обережними. Ні. Не Києва за три дні. Дивіться, вони, вони настільки вже по ієрофанту е, одинокі, такі не, неприйняті ніким. І е, ну, ці залякування, вони, ми без зброї були, вони не змогли це зробити. А зараз, коли у нас кожен, е, знаєте, ну, коли бабусі, пам'ятаєте, банкою з огірками скидали на, на дрони, не буде такого, йде обнулення по дурню, ворог прекрасно розуміє, що він програв цю війну.
Да.
І як залякувати, як ще бити по нас, він більше ні на, ні на що не згоден. А також не забувайте, що у них закінчується такі, вичерпується ресурс, і навіть через те, що ми б'ємо, невідомі дрони атакують, розумієте? І що позбавляє ворога ресурсу. Ну, не можна, звичайно, так казати, можливо, але це не люди. Я не думаю, що я скажу щось зараз зле. Але ви знаєте, ресурс же ж не тільки в пальному там, чи в техніці. Ну, люди теж ресурс, треба би їх теж позбавити цього ресурсу. Але там не люди. Їх не можна назвати людьми. Нікого. Ну, дивіться, це ми знаємо, що здають наші, де знаходяться от базування, да, полігони. На жаль, і е, я знаю, що ворог постійно намагається туди бити, навіть на тих територіях, де відносно спокійніше, як ми знаємо, як і цього разу. Я не скажу, що це було якось приурочено там до зустрічі з Трампом, mm-hmm. просто е, Здача, здали і вдарили. Скільки будуть здавати, стільки будуть бити. На жаль, найближчий тиждень я бачу ще такого подібного роду удар по навчальній базі наших зе ес у. Ну, дивіться, бачу, що дійсно пошкоджена енергетика. Справді бачимо це. Відновлюємо по королю Пентаклів. Не бачу це на постійній основі, бачу вирішення проблем навіть раніше, ніж вони кажуть, як за тиждень. Ну і навіть зараз бачимо, от є графік, так, але не завжди його дотримуються там і виключають по графіку. Інколи стоїть, що в графіку світла нема, а ми сидимо з світлом. Тобто вони м, наче і екстрені, але я не бачу такої загрози. Тут інша є загроза, що ворог знову буде бити по енергетиці, буде бити по тих же ж самих точках, щоб максимально позбавити нас ресурсності і залишити без світла і без тепла. Але нехай не забувають, що ми за три роки дуже багато чого навчилися, і е, ми можемо дуже швидко відновлювати, відновлюватися. І е, для Путіна, бачите, тут шістірка чаш для рашистів, ну це дуже велика, вони в ілюзії знаходяться, що думають, що лишать нас без світла і без, без тепла, тому що такого не буде. І вже ця ілюзія з часом, отже, вона вже починає вже розвіюватися, і ворог уже розуміє, що га, не так то все і просто. Ну, ми знаємо, що Україна – це живий щит, і якби не Україна, хто зна, де був би ворог.
Мгм.
Мені, ви знаєте, пані Вероніка, мені, от, звичайно, дуже важливо, щоб Європа і світ це оцінили і визнали це, завдяки кому в їхніх країнах мирно. Дивіться, четвірка пентаклів, нересурсна карта, перекривається королевою пентаклів, тобто будемо знаходити ресурс. А, так. Трохи буде це тяжкувато зробити, тут йде по десятці жезлів, але ми впораємося, кажу вам однозначно. Я не бачу, що будемо сидіти без тепла, я не бачу, що будемо сидіти без світла.
Чудово.
Дуже зараз багато залякують цим, але ж дивіться, завжди, якщо ви навіть не вірите езотерикам чи таро, я завжди кажу, аналізуйте, аналізуйте ситуацію, що через такі, таку кількість велику ударів по енергетиці ми зі світлом. Коли ми не були до цього готові, згадайте, як ми сиділи по двадцять годин без світла, коли ми не були, це двадцять другий, там двадцять третій рік був, да? А зараз ми, от ворог б'є вже місяць, а ми відновлюємося. Тобто тут навіть можна через аналіз ситуації Розуміти, що ці залякування, вони не мають під собою, ну, такої, знаєте, основи. Тому що, ну, я не бачу, я не бачу, щоб таке було. І по картах не бачу, і навіть якщо проаналізувати ситуацію. Ми б вже давно сиділи без світла, без води, без, без тепла, але бачимо, уже жовтень добігає кінця, ворог гатить, ворог лупить, а ми швиденько, як наче фенікси, відновлюємося. Ну, знову дивіться, паж мечів. Що я, що я хочу вам сказати? А, кулуарно буде обговорено знищення Росії. Знищення як держави, знищення як, ну, взагалі, от такої існуючої країни. Як ворога. Дивіться, навіть туз мечів закрився. Тобто не можна це говорити так на загал. Ну, тому що є ж якісь норми, є правила. Але тут я дивлюсь, от що в кулуарних. Мечі, мечі, мечі. Тобто перемога над ворогом, що потрібно, як це потрібно робити. Тобто нам, якби ми чули ці кулуарні розмови, нам би вони точно дуже б сподобались. Ну, дивіться, я не бачу, що це буде якась така, знаєте, реакція як разова, удар на удар. Але комплекс спланованих дій проти рашистів точно буде. І він вже зараз обговорюється, уже зараз приймаються певні дії. І хочу сказати, що знову мені показує, до кінця місяця ми почуємо про новину, яка стане для нас приводом для святкування. Дуже хочеться вірити, тому що, так як я бачила, удар по Москві до кінця місяця, і хочеться вірити і надіятися, що події не повернуть в інше русло, а все ж таки ми побачимо цю прекрасну новину. Намір у Росії дійсно був такий. Тут король мечів іде. Але знов іде втрата ресурсу. Ну, вони ж не думали, що вони хотіли за три дні, а ми вже стоїмо більше трьох з половиною років, вже буде чотири. І тут є, що вони працювали над цим планом. Але, ще раз скажу, саме завдяки Україні. Європа не буде у війні. Так, дійсно, ситуація, от саме з газом я бачу проблеми, от другий раз дивлюся і другий раз бачу. Але, дивіться, не бачу, що будемо найближчим часом переходити на імпорт, будемо якось знаходити по тузу пентаклів вихід із ситуації. Але ворог ще буде бити, ну ще будуть вони гатити, до кінця місяця ще будуть гатити. Потім там ще раз скажу, що зміняться події, зміниться ситуація, тому що відбудеться щось таке, що зупинить ворога в його ударах по енергетиці та е, а, газу. Хм. Ну, карта диявола, перша карта, яка в нас випала. Тут треба, знаєте, ну ми всі знаємо пана Буданова, знаємо його такий підхід і говорити з загадками. І тут в цій заяві теж була певна провокація. А, і тут є натяк на те, що ми не здамося в жодному разі перед ворогом. І про те, що якщо треба будуть роки, щоб знищити всіх рашистів, а знаємо, що країна велика, рашистів там багато, то ми будемо над цим працювати. Тобто тут швидше туз жезлів нам говорить, знаєте, як про заземлення, про те, що ми не здаємось, ми не відступаємо, а навпаки, можливо, продовжимо вести бойові дії уже на території рашистів.